Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся рецептом дуже смачного та соковитого салату «Перепелине гніздо». Такий салат стане прикрасою будь-якого вашого столу. Одразу хочу наголосити, що кількість інгредієнтів вказана на дві ось такі порції. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна половинка курячого філе. Я його відварила у підсоленій водичці, додала лавровий лист і охолоджую завжди у бульйоні, щоб воно було соковите. Тепер розділяю на волокна. Викладайте його одразу на тарілку, в якій будете подавати, і зверху змащуємо майонезом. Солодке соковите яблуко натираємо на великій терці, без шкірки, і викладаємо поверх курки. Воно ж, як і ананас, чудово поєднується з курячим філе. Покриваємо трішечки майонезом. Роблю лише сіточку. Натираємо твердий сир на дрібній терці і викладаємо поверх яблук. Змащуємо майонезом. На великій терці натираємо яйця. Трішки їх підсолимо і покриваємо майонезом. Притискаємо трішки посерединці салату ложкою, щоб в нас сформувалося гарне гніздо. Обов'язково витираємо тарілку. Край салату посипаємо картопляною соломкою, я її купувала зі смаком сметани та зелені. Звісно, можна зробити самостійно, але у вас піде не менше затрат та й витратите багато часу.
В серединку викладаю трішки свіжої зелені. У мене кріп, можна петрушку дрібненько покришити або ж зелену цибульку. І варені перепелині яйця. Ось такий гарненький і смачненький салатик у нас вийшов. Рекомендую і вам його приготувати, адже він дуже-дуже смачний. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.